Всім привіт! З вами Вів'єн, і я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні настала моя черга приймати будівельну естафету. Будівельна естафета – це доволі цікава колаборація з іншими сімерками, яких ви бачите на екрані, де ми по черзі забудовуємо великий лот у Вінденбурзі. А якщо ви ще не бачили попередні відео від пані Чайні, Хейлі та FunDomi, я залишу в описі до цього відео посилання на плейлист, де ви зможете знайти всі відео та подивитися. Ну і, звичайно ж, не забувайте підписуватись на дівчат, ставити вподобайки, писати коментарі. Вам не складно, а нам приємно. Тож приємного перегляду. Ну а мені випало будівництво арт-студії. А в своєму будівництві мені хотілося дотримуватися саме тої стилістики, яку впровадили дівчата в попередніх будівництвах. Ось ці кольори, текстурки, скляні вставки в дахах. Угу. Це мене трошки заставило повозитися, але я дуже задоволена цим результатом. А додатковою складністю було обмеження по доповненням. Чотири, по-моєму, якщо я не помиляюсь. І для мене це було ще одним ускладненням, тому що зазвичай я не обмежую себе в кількості доповнень, і було складно передати ту атмосферу арт-студії, не використовуючи якихось доповнень або того ж самого кіта про арт-студії. Тож я сподіваюся, що у мене вийшло це зробити. Ну і загалом я ніколи не будувала якихось громадських ділянок. І знаєте, після цього я починаю думати, а чим взагалі я займалася в Сімсі? Багато чого я не збудувала і ніколи не будувала. Багато якого геймплею не зіграла і навіть не думала над цим. Що я взагалі робила? Чи бувало у вас таке? Напишіть в коментарях, чи ви знаєте Sims як облуплений? Мені буде цікаво почитати. Люди он якісь челенджі проходять, урізноманітнюють свій геймплей, а я все по одному сценарію йду і нічого не змінюється. І так, повернемося до арт-студії. Це простір, де кожен сім може розкрити свій талант в малюванні або створенні прикрас. Тут затишні зали з мольбертами, тут проводяться різні майстер-класи для дітей, підлітків, дорослих. На стінах цієї арт-студії можна побачити витвори мистецтва, які створили відвідувачі. Тут проводяться різні позакласні заняття, а вчителі вважають, що кожна людина, вона талановита і має хист до цього. Єдине, що потрібно, це просто віднайти це вміння і мати хоча б краплиночку бажання. Тут навчають сімів бути в гармонії з собою, зі своєю душею, розумом, тілом. І мені здається, весь цей центр спрямований на те, щоб всі ми могли відволіктися від якихось буденних справ та почути себе і свої внутрішні бажання. Що ж, ну а я буду потрошку закінчувати, і це відео вийшло не якимось супердовгим, але я сподіваюся, що воно вам сподобалося, і якщо так, то поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, все це, я думаю, ви і так знаєте. А також не забувайте перейти по посиланню в описі до дівчат, подивитися їх відоси. Я думаю, вам, я не просто думаю, я впевнена, що вам сподобається, тому що будівництва, які були заплановані для цього центру, вони досить цікаві, і я впевнена на всі тисячу відсотків, що вам сподобається. А я рада була вас бачити, і до наступної зустрічі!